Чому ж на небі так мало серце стало, чому я не пишу нових пісень? Серебра часи настали, ми наближаємось до мети. Чому я з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я з ними не хочу йти?
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і Святому і розпинай на незаконні, самі душі рабів твої упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. І нетління душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай.
Біля цього місця я вручу грамоти загиблим. Так, подожди. Дворянець Антоніна Григорівна. Бачинський Ігор Володимирович. Мельничук Володимир. Нечипоренко Анатолій, дружина. Наконечний Іван. Поправко Юрій. Мама Ярослава отримує. Пехенько Ігор. Шаповал Сергій отримає мама Катерина. Швець Віктор Миколайович, це мій чоловік, я, дружина Швець Тамара. Дигдалович Андрій, дружина Наталія. Бадера Олександр, дружина Svet lana. Веремій В'ячеслав, мама Катерина.
Десь, ну, мабуть, вниз.
Дякую вам за те, що ви підтримуєте наш зв'язок, енергетичний зв'язок. Енергетика сильніша, коли ми тут разом, ми один одного підтримуємо. Це наші емоції, ми один одного відчуваємо, і наша енергетика з'єднується, і нам далі легше йти і перемагати в тій складній боротьбі, яку ми почали. Почали з владою і почали з тими звірями, як на останньому суді полковник, ні, генерал-майор, йому дали слово, він був один із трьох тих, хто керували генералом, керували операцією АТО на Майдані. Я полював на тих, хто був на п'ятому поверсі. А я переді мною оправдовуватися, суддя зауважив. Тобто вони полювали на людей, не просто так. В них це не просто слова, а це їхній спосіб існування, їх спосіб життя. Не дамо їм більше полювати на нас. Вони мають.